Добре, друзі, йдемо в Слово. І так, я сьогодні буду ділитися з Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш, де Ісус говорить такі слова, що ви є світло для світу, і ви є сіль для землі. Написано, не може сховатися місто, яке стоїть на горі, і свічку, яку запалюють, то її не ховають під посудину, а ставлять так, щоб її було помітно, щоб вона світила всім в домі. І далі Христос говорить, так хай світить світло ваше перед людьми, щоб люди бачили ваші добрі діла, прославляли Отця вашого Небесного. Отут ми на цьому сьогодні заакцентуємо увагу. Люди бачили ваші добрі діла і прославляли Отця Небесного. І так, світло, Христос прямо каже, світло, про яке, яке сяє в нас і через нас, це є наші діла, вчинки, поступки, правда? І Христос говорить, говорячи про світло, говорить про наші добрі діла, про наші вчинки. Але, даруйте, давайте будемо чесними. Скажіть, будь ласка, а хіба тільки одне християнство учить робити добрі діла? Ні. Правда, багато релігій на землі, та практично всі релігії на землі, виключення може бути якийсь там, знаєте, відвертий сатанізм. Більшість релігій вчать про те, що треба робити добрі діла. Але чи всі добрі діла прославляють Отця Небесного? Скажіть, будь ласка, всі добрі діла прославляють Отця Небесного чи не всі? Ну, наприклад, в Індії почитають корову. Їхня релігія, індуїзм, вважає, що корова – це священна тварина. І корова в них там може ходити по місту, вони можуть їй поклонятися і так далі. І образити корову – це зробити зло. А от корові добре зробити – це добре діло ти зробив. Скажіть, будь ласка, від цього Бог прославляється, Отець? Ні, не прославляється. Давайте простіші приклади наведемо. А дивіться, от часто ми ходимо, бачимо людей попрошайок, да? Які ходять там особливо е, на вокзалах, на автовокзалах, на ЖД-вокзалах, багато різних людей. Часто їх можна зустріти саме в місцях великого скупчення людей. І вони ходять і просять постійно грошей. Дайте, не минайте, будь ласка, тому на операцію, мені на їжу, мені ще на то. І скажіть, будь ласка, і ти такий йдеш, знаєш, ой, дав бідолах прошаку п'ять гривень. І тобі такий, ох, я добре діло зробив перед Богом. Бог, мабуть, прославляється. А той пішов, за ці гроші ще назбирав, напросив. Пішов, напився. Напився так, що й помер. Батько Небесний прославився від твого доброго діла чи ні?
І таких справ ми можемо, таких прикладів можна навести безліч. Тобто, Біблія нам чітко говорить, Христос нам чітко говорить, діла, через які прославляється Отець Небесний. Так що ж це ж за діла, через які Отець Небесний прославляється? Біблія нам також говорить, що діла є, які в Бозі, у Христі ми чинимо, і по волі Христа чинимо. А є діла, які ми чинимо по власній волі. І діла, які по власній волі, вони не завжди, вони можуть бути добрими, але не завжди і ну, в більшості випадків Бог через це не прославляється. Ви зустрічали коли-небудь в своєму житті такі випадки? От якісь знайомі люди, близькі, друзі, знайомі, вони кажуть, от я тобі стільки добрих діл зробив, а ти неблагодарний, невдячний. Я тобі те і те зробив, і на пальцях перераховують, що ж вони нам зробили. А потім в кінці кінців вони кажуть, ти невдячний, все і так далі. І в твоєму серці така гіркота, і ти думаєш, ну тоді для кого ти робив ці добрі діла? Якщо сьогодні ти мене звинувачуєш в тому, що я невдячний, так ти робив це добре діло для мене? Чи ти робив його для себе, щоб авторитет свій в моїх очах підняти? Правильно? У вас таке не бувало? У мене таке бувало. І тому до деяких людей я кажу, ні, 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 ні. Які кажуть, я хочу тебе благословити. Кажу, а я не хочу, щоб ти мене благословив. А знаєте чому? Тому що бачиш, що у людини мотив неправильний. Людина просто хоче, знаєте, якби заробити світле око в тебе.
Увагу
Повагу, авторитет і нечистий мотив, неправильний мотив. І начебто добре діло вона хоче зробити, а мотив неправильний. І якщо неправильний мотив, якщо не з чистого серця, якщо це не по волі Бога, то Бог через це не прославиться. Є багато людей, які роблять добрі діла, набагато більше, ніж всі церкви взяти на світі. От є мультимільйонери, мультимільярдери, які там жертвують на доброчинність і на то. Цілі фонди доброчинні, вони мільярди доларів жертвують кожну, кожен рік. Але чи через їхні добрі діла прославляється Отець Небесний? Ні. Вони роблять це для того, щоб себе прославити. Тобто ти можеш робити добрі вчинки, або Бог прославиться через них, або можеш робити добрі вчинки для того, щоб себе прославити. На жаль, світ побудований так, що він саме робить діла добрі саме для того, щоб себе прославити. І більшість людей в цьому світі роблять якісь добрі вчинки, діла для того, щоб себе прославляти. Тому всяке діло, яке не прославляє Бога Отця, воно Біблія прямо називає, воно не зовсім добре діло. Ви знаєте, що були перші, у Адама і Єви було двоє синів, ми знаємо яких. Каїн і Авель. І написано, діла Каїна були злі, а діла Авеля були добрі. Хм. Ну ми не бачимо в Біблії про якісь діла, нам не сказано про Каїна Авеля, що вони чинили якісь добрі справи во ім'я Господа. Написано лише, що вони принесли жертви. Правда? Приніс Каїн жертву, приніс Авель жертву. Каїна жертва була із плодів землі, овочі там, фрукти, ананаси, можливо, ще щось інше, капуста. А Авель приніс в жертву ягня, він пролив кров. І Бог сказав, що прийняв дар Авеля, а дар Каїна Бог не прийняв. На що той образився на Бога, а потім образився і на брата. І решті-решт, ми знаємо, чим це закінчилось. Дуже трагічно. Повстав в полі Каїн проти Авеля і вбив його. Чому діла Авеля були добрі, а діла Каїна недобрі? І той же ж приніс жертву, і той же ж приніс жертву. Але знаєте, в чому була проблема? Авель приніс жертву по откровенню від Бога. Це був пророчий, ще навіть пророча жертва. Він показав, пророчий акт він звершив, що так і Христос буде заколотий за гріхи всього людства, так Авель приніс ягня в жертву за гріх свій. І Бог тому прийняв. Тому що Авель цю жертву приніс по откровенню, а Каїн приніс просто від себе. Я хочу, щоб ти побачив, Боже, який я класний, який я хороший, який я чудовий. Але розумієш, для Бога після гріхопадіння не стало людей хороших і добрих. Біблія каже, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Добрих і поганих людей просто немає. Є люди, які згрішили і позбавилися слави Божої. І тому, коли ти приходиш з неправильним серцем до Бога і кажеш, на Боже, дивись, який класний, я тобі в жертву приношу. На Боже, дивись, я для тебе, заради тебе роблю добрі діла і вчинки. А Бог каже, а я тебе прошу це робити. А я в тебе це не прошу робити. А коли я в тебе не прошу щось робити, ти робиш сам від себе, то мені це не треба. Біблія говорить, Бог не потребує служіння люд, рук людських. Він не потребує твоєї жертви заради жертви. Тому, що мається на увазі діла, які прославляють Небесного Отця? Перш за все, діла, які ініційовані самим Богом. Коли Бог побуджує твоє серце, коли Бог побуджує твій дух, коли Бог тобі дає откровення щось зробити. Знаєш, я тобі скажу один великий секрет. Діла, які прославляють Бога Отця, робити набагато тяжче, ніж діла, які прославляють тебе. Тому що часто, коли ти хочеш зробити справу, яка прославить Бога, більш за все ти її робити не захочеш. Більш за все тобі це не буде сподобатись. Ця ідея тобі не сподобається. Знаєш, коли ти молишся іноді, молишся, молишся і кажеш: Господь, я хочу тобі служити, я за тобою піду. І вогонь, і в воду, да, як Петро казав. А Дух Святий тобі говорить: візьми подарунок і занеси брату твоєму, з яким ти в сварці, в скандалі, з яким ти вже рік не спілкуєшся. Принеси, візьми подарунок, візьми гроші, сто доларів візьми. І прийди, скажи: брат, пробач мене, ми з тобою рік тому посварилися. Я хочу тобі помиритися з тобою і знак нашого примирення. Я хочу тебе благословити, бо я бачу, що ти в нужді зараз. Представляєш? Ні, Господи, ти зразу таки молишся. Ні, ні, це точно не від Бога. Як це так? Він був ініціатором сварки, він був неправий. Ну, так зазвичай буває, коли двоє сваряться, то він правий, тобто він не правий, а я завжди правий. Так буває дуже часто. І знаєте що? От тому тобі й не хочеться робити добру справу. А це від Бога. Ай-яй-яй-яй-яй. Не виспався хлопчик. А це справа. І тому нелегко робити справу, яка від Бога. Ви знаєте, я колись розповім вам е, при, приклад яскравий. У мене колись була сусідка, стара жіночка, і було на той час уже десь сімдесят п'ять сімдесят шість років. В неї був один син, але він був дуже, з нею жив в квартирі. А він такий п'яничка був, страшний п'яничка. Він все виносив з квартири за горілку. Все заганяв, як кажуть. Вона страждала, вона, в неї були хворі суглоби колінні, вона ходила з паличками, їй було тяжко.
І ось одного разу вона приходить до мене і каже, що мені робити, я не знаю, що мені робити, я чувствую, я відчуваю, що ще декілька років і я не протягну більше, я помру, а син мій залишиться після мене, він квартиру проп'є і віддасть її чужим людям і так далі. Я говорю, так в чому проблема? От не знаю, що мені робити, порадьте в Миколаївич, що мені робити? Я кажу, у вас ще є діти? Вона каже, є дочка в мене. Але я з нею шістнадцять років не розмовляю. Ми з нею посварились. Ми живемо з нею, які, ну, взагалі не спілкуємося. Вона мені тоді сказала під час сварки, ти мені більше не мати. О, це так буває іноді. А я їй сказала, ти мені більше не дочка. І ми якби відхрестились одна від одної, говорю, ну і що ви доброго зробили? Говорю, знаєте, в мене є хороша ідея. Ви йдете до своєї дочки і з нею миритеся. Вона, звичайно, не захотіла цього робити. Вона пішла на другий поверх до вчительки, ще одна вчителька жила а, поверхом вище. Старша жіночка вже на пенсії. Вона їй порадила, дала, як кажуть, Соломону таке, ну, сказала їй мудру річ. Вона дочка, то хай вона перша іде мириться з тобою. Ти мати, ти старша. Дочка має матір поважати. Ну, знаєте, якась логіка в цих словах була. Дочка має поважати матір, і вона йде, має першою йти миритися до матері. Я говорю, а ви Біблію читаєте Євангеліє? Ну, колись читала, зараз мало читаю, бо мене зір уже не той. Говорю, а знаєте, що написано? Я взяв Євангеліє, відкрив слова Христа, де написано: мирись з суперником твоїм, допоки ти на шляху. Говорю, тепер давайте ми порахуємо. Логічно, у кого шлях коротший? У вас чи вашої дочки? Ну, у мене. Ну, значить, якщо у вас шлях коротший, то значить ви маєте йти першою миритися своєю дочкою. Вона трішки переварювала, довго собі це переварювала. Цей процес тривав декілька днів, а можливо навіть тижнів. Я вже не пам'ятаю точно, але знаю, що цей процес не швидкий був. І потім, врешті-решт, вона знов чергово приходить до мене і знов ту саму співає пісню. Я їй кажу, послухайте, ідіть миріться з дочкою. Це воля Божа на це є. А вона мене вижене з хати. Кажу, послухайте, ідете до дочки і кажете, дочка, я хочу свою трьохкімнатну квартиру переписати на тебе, чи там на твоїх дітей, на внуків моїх. Говорю, яка б вона б не зла, була б не злою, якою б вона б не була злою змією, но якщо ви прийдете з нею до цієї пропозицією, я думаю, що вона вас сто відсотків не вижене.
Значить, вона набралася мужності і пішла, і вона помирилася з дочкою, прийшла щаслива сяє. Я, каже, помирилася з донькою. Я сказала, вона сказала, завіщання на внука напишете і так далі. І ви знаєте що? Вони помирилися, дочка з зятем почали до них приїжджати. Вони зробили ремонт в тій квартирі. Двічі на тиждень приїжджали, баби їсти готовили. Вони доглянули її в царських умовах до самої смерті. Розумієте? І ось цьому добрій, цій добрій справі Бог прославився, і його слово прославилось. І вона мені до кінця своїх днів дякувала, сказала: Миколайович, ви, каже, молода людина, як ви, каже, мудро порадили. Я, каже, ходила до вчительки, заслужена вчителька там, все життя українську вчила, вищу освіту мала, а ви виявилися мудріші, розумніші за неї. Я просто в шоці. Я кажу, не я тут, я вам просто Боже Слово показав. Я вам просто показав, що Біблія, вона ніколи не обманює, і Бог посоромлений не буває. І ось так вона пішла до Господа в мирі, в опіці своїх рідних, близьких. І сьогодні в її квартирі живе дочка з внуком. Тобто, розумієш, діла Божі набагато тяжче робити, насправді діла Божі, ніж просто діла, які прославляють тебе або твій імідж піднімають в очах людей. Тому що діло Боже іноді потрібно просто для того, щоб зробити діло во ім'я Господа, справа, в якій прославиться Бог Отець, іноді треба для свого я померти. Розумієш? Потрібно своє я тако закрутити, закрутити в вузлик і не давати йому навіть піднятися. Ось що мав Христос на увазі, коли казав, хай ваше світло сяє перед людьми. Справжні Божі діла, які, які Бог нам дає робити по волі Його, по откровеннях Його, по, по Слову Його. Слава Господу! Тому не всякі добрі діла, які ми творимо, вони від Бога, і не у всіх добрих ділах Бог прославляється. Знаєте що? Це робить нас залежними від Бога. От якщо ти хочеш робити діла Божі, ти будеш залежний від Бога, ти будеш казати: Господи, відкрий, покажи. Тому що більшість Божих діл, через які Господь прославиться і прославляється, і Господь прославляється, більшість Божих діл, вони робляться виключно через откровення від Духа Святого. Чесно вам скажу. Знаєте, бували у вас моменти, коли просто Бог тобі кладе на серце і каже, візьми гроші, як я вже приклад наводив, іди благослови того чи іншого. Ви знаєте, в моєму житті були такі моменти, коли я просто, Дух Святий прямо говорив в серце, візьми гроші, візьми той, той, то, піди благослови ту людину.
Був такий момент один. Одного разу Бог каже, візьми, напакуй повну. От я просто молився. Говорю, Господи, що ти хочеш, щоб я робив? І в один момент я просто відчув побудження накласти велику торбу продуктів і їжі і занести, як ви думали, кому? Бомжам. Ну як бомжам? Це нормальні, молоді, не старіші хлопці, але вже вони поспивалися. І був просто момент, коли я їм постійно проповідував Євангеліє. І вони час від часу приходили в церкву до мене. До речі, сьогодні знову один приходив. Із тих сьогодні був в церкві. Мабуть, за десять, через десять років він знову прийшов до мене в церкву сьогодні в Степані, коли я проповідував. І знаєте що? І Бог сказав, візьми велику торбу продуктів і занеси цим хлопцям. І знаєте що? Я приходжу, стукаю двері, заходжу до них в хату, викладаю продукти, цілу торбу продуктів. Вони аж заплакали. Вони кажуть, тебе точно Бог послав. Ми, каже, сидимо і, і, і скаржимося, що ми вже другий день нічого не їмо, бо нема що їсти в нас. І думаємо, Господи, чому ми нікому не треба? І жалуємося один одному, бачиш, ми нікому тут не треба на цій землі. І тут каже, ти приходиш і во ім'я Господа нам продукти приносиш. Ви знаєте, навіть і я знаю, що в цей момент прославився Господь. Бо навіть люди, які, можливо, не заслуговували з точки зору або з нашої логіки на це подаяння, але Бог захотів прославитися, Бог хотів показати, що вони йому потрібні. Амінь. Тому, дорогий мій, коли ти хочеш зробити добре діло, спитай у Бога. І повір, в дев'яносто випадків із ста, або навіть із ста випадків із ста, тобі цього не захочеться робити, те, що Бог скаже тобі робити. Але коли ти зробиш це, то Бог прославиться. Не ти, а Бог прославиться. Ось чому нам не хочеться робити діла Божі насправді. Тому що в більшості випадків в Божих ділах, коли ми робимо, прославляється не Бог, а прославляємося ми. А ми ж хочемо слави собі. І тому нам не подобається робити певні добрі діла. Але той, хто робить Божі діла, Бог прославляється. І ми тоді, люди бачать в нас Боже світло. Амінь. Слава Господу. Добре, друзі, давайте ми помолимося. Я думаю, ви для себе трішки щось взяли сьогодні.